У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
У Луцьку водій збив 9-річну школярку. На Київщині чоловік зґвалтував доньку. У Хорватії сталася стрілянина у будинку для літніх людей. Слава Україні! Ефір ранкові новини 23 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні з російськими окупантами загинув захисник з Луцька Микола Сищик. Воїн 1981 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду навідника 2-го механізованого відділення. Молодший сержант загинув 18 липня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Побєда Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині батька, який довів сина до самогубства, можуть посадити на 10 років. Правоохоронці вже завершили досудове розслідування у справі. Нагадаємо, трагедія трапилася минулого року в травні у Володимирському районі. Доведений до відчаю через постійні утиски з боку батька, 13-річний хлопець вчинив самогубство шляхом повішення. Як повідомляють правоохоронці, горе-батько примушував сина відчувати образу, страх, провину та нікчемність, через що хлопець отримав психологічні травми, які заважали йому розвиватися. Він контролював його поведінку та думки, обмежував в будь-яких підліткових розвагах, завантажував роботою та нерідко наносив побої. Тотальні обмеження, залякування релігійного змісту, примус до покори та фізичної праці настільки вплинули на емоційний стан хлопця, що він вчинив самогубство. У Луцьку водій збив 9-річну школярку. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 21 липня на вулиці Неливайка. 56-річний керманич «Фольксваген» допустив наїзд на неповнолітню. Це відбулося поза пішохідним переходом. Школярку госпіталізували, на місці працювали медики та правоохоронці. Окрім того, ще одна ДТП сталася між населеними пунктами Тополе та Старі Кошари на Волині. 57-річний водій маршрутного автобуса «Мерседес Спринтер» виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вантажівкою «ДАФ» під керуванням 41-річного волинянина. Водій мікроавтобуса травмувався, його ушпиталили. Ще дві пасажирки отримали легкі тілесні ушкодження. У Луцькому районі в селі Кроватка через коротке замикання електромережі на території сільськогосподарського підприємства горів свинарник. Як повідомили у ДСНС, пожежа сталася ввечері 21 липня. Завдяки діям надзвичайників вдалося врятувати 700 свиней та запобігти повному знищенню будівлі. Під час пожежі та її ліквідації потерпілих, на щастя, немає.
21 липня в Іваничах колишнього Рожищенського району відбулися збори по переходу церкви села з УПЦ Московського патріархату в ПЦУ. 66 учасників зборів проголосували за, 8 проти, ще 8 утримались. Один не голосував. Про це у Facebook повідомила активістка Віра Шварцкоп. Як зазначила жінка, священик перейшов разом з громадою села. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо із інформації про наслідки атак росіян на мирні українські міста та села. 22 липня армія РФ завдала ракетного удару по закладу освіти в місті Дергачі та обстріляла села Подоле і Сенькове Куп'янського району Харківської області, внаслідок чого поранені дві жінки. Також пошкоджено приватні домоволодіння та гараж. Також російська армія артилерією атакувала Нікополь Дніпропетровської області, внаслідок атаки поранені 5 людей. Разом з тим рашисти пошкодили п'ятиповерхівки, авто, хлібний кіоск, приватні підприємства. А внаслідок авіаційних бомбардувань російською армією населених пунктів Донеччини 22 липня поранення отримали 9 цивільних. Пошкоджено житлові будинки, транспортні засоби, магазин, поштове відділення, кафе, лінія електропередач. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба здійснить 23-25 липня візит до Китаю на запрошення міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї. Як повідомили у МЗС, зазначається, що в ході зустрічі з переговорів сторони проведуть обмін думками щодо актуального стану та перспективи розвитку двосторонніх відносин. При цьому головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні сталого і справедливого миру. На Київщині чоловік зґвалтував власну доньку. Правоохоронці встановили, що злочин стався 18 липня ввечері в одному із сіл Бориспільського району. За словами слідчих, нетверезий 42-річний батько зґвалтував 15-річну дівчину вдома. Наступного дня вона розповіла про зґвалтування мамі, яка і звернулася до поліції. Кривдника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання, а суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Чоловіку загрожує до 12 років тюрми. Рятувальники вранці 22 липня знайшли тіло 20-річного хлопця, який напередодні впав у Дніпро через обрив тролея у Києві. Про це повідомили поліція Києва та ДСНС. 21 липня пошукова операція тривала близько 7 годин, та з настанням сутінок її призупинили. 22 липня вранці працівники поліції спільно з рятувальниками відновили пошуки. Під час обстеження дна річки рятувальники виявили тіло загиблого. Поліція розпочала кримінальне провадження за двома статтями. Йдеться про порушення правил безпеки особою, яка зобов'язана їх дотримуватися, якщо це порушення створило загрозу загибелі людей, та службова недбалість, що спричинила загибель людей.
Україна на закритих зустрічах у липні змогла домовитися з комітетом власників єврооблігацій України щодо реструктуризації боргу. Це допоможе уникнути дефолту. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Як зазначає Мінфін, зараз йдеться про досягнення принципових домовленостей. Це важливий етап процесу реструктуризації державного зовнішнього комерційного боргу України. З власниками єврооблігацій домовилися щодо реструктуризації суверенних боргових цінних паперів, випущених на міжнародних ринках, капіталу на суму 23,4 мільярди доларів. І до новин світу. У липні та серпні 2024-го українській армії поставлять ще 100 тисяч артилерійських снарядів у рамках міжнародної ініціативи, організованої урядом Чехії. Про це повідомив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Зараз ми шукаємо гроші, щоб закупити більше боєприпасів, щоб ініціатива могла продовжитися у 2025 році, сказав він. Він додав, що до чеської ініціативи із закупівлі на світовому ринку великої кількості боєприпасів приєдналося 18 країн. Із них 15 виконали взяті на себе фінансові зобов'язання, тому до кінця 2024 року Київ отримає 500 тисяч снарядів, зауважив він. Рада Європейського Союзу 22 липня продовжила економічні санкції проти Росії за агресію проти України до кінця січня 2025 року. Ці санкції, вперше запроваджені у 2014 році, були значно розширені з лютого 2022 у відповідь на повномасштабне вторгнення. Санкції складаються з обмежень на торгівлю, фінанси, технології та товари подвійного призначення, промисловість, транспорт і предмети розкоші. Вони також охоплюють заборону на імпорт або передачу морськими транспортними засобами сирої нафти і певних нафтопродуктів з Росії до ЄС, відключення від SWIFT декількох російських банків і призупинення мовлення пропагандистських медіа. У Хорватії сталася стрілянина в будинку для літніх людей. За офіційною інформацією, там загинули 5 осіб. Як пишуть місцеві ЗМІ, за даними, які отримали журналісти, напад стався у будинку для літніх людей у місті Дарувар, що в північній частині країни. Відомо, що нападник із вогнепальною зброєю зайшов у приватний заклад для літніх людей та відкрив вогонь. 5 осіб померли на місці, скільки постраждалих – невідомо. Нападник після того втік з місця події, його невдовзі знайшли та затримали в одному із ресторанів неподалік. Які були мотиви, поки невідомо. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.